Привіт. Тема три. Планування страхової діяльності. Питання один. Економічна сутність планування в менеджменті страхової діяльності. Планування є надзвичайно важливим етапом управлінської діяльності, що дозволяє оцінити власні можливості, визначити цілі та ресурси, необхідні для їх досягнення, спрогнозувати несприятливі ситуації та визначити заходи з їх мінімізації. Планування – вид управлінської діяльності, який визначає перспективу і майбутній стан організації, шляхи і способи його досягнення. Від обґрунтовано спланованої моделі діяльності страховика залежить е фінансова стійкість а й прибутковість страхової компанії. Планування охоплює усі етапи життєвого циклу страхової компанії. При виході на ринок об'єктом планування є визначення потенційних споживачів, кому продавати страхові послуги, рівень продаж через один, два, п'ять, десять років, рівень доходу тощо. Компанії, що діють на ринку, планують, як утримати позиції, диверсифікувати свою діяльність, правильно сформувати інвестиційний портфель тощо. Планування в організації може бути стратегічним, понад рік, і оперативним, до року, що є продовженням і способом реалізації стратегії. Стратегія страхової компанії – це комплекс управлінських заходів, що містить аналіз та оцінку поточного стану компанії, розробку її місії та цілей діяльності, враховуючи поточну ситуацію у внутрішньому та зовнішньому середовищі, формування бізнес-процесів, стратегічне планування та управління, що орієнтоване на забезпечення конкурентних переваг страхової компанії, залучення та задоволення страхувальників, забезпечення фінансової стійкості страхової компанії та збільшення її ринкової вартості у довгостроковій перспективі. Відсутність чітких стратегічних орієнтирів і довгострокових планів розвитку, прийняття управлінських рішень без належної оцінки їх наслідків у майбутньому є однією з причин виникнення фінансових та організаційних труднощів діяльності страхової компанії. Усі стратегії компанії можна диференціювати на трьох рівні. один. Корпоративна, загальна стратегія, що визначає перспективи розвитку компанії в цілому і максимально спрямована на досягнення головної мети компанії – максимізацію добробуту її власників. Залежно від стадії життєвого циклу організації, корпоративна стратегія може бути спрямована на зростання, стабілізацію або виживання компанії. Вона охоплює такі важливі аспекти, як вибір видів страхування, способи забезпечення конкурентних переваг страховика на відповідних сегментах ринку у довгостроковій перспективі, різні форми реорганізації, злиття, поглинання, засади розподілу основних видів ресурсів між окремими стратегічними зонами господарювання і структурними підрозділами.
два. Функціональні стратегії, що, як правило, стосуються окремих функціональних аспектів діяльності компанії, фінансова стратегія, маркетингово-збутова, інноваційна, стратегія розвитку персоналу тощо. три. Стратегії господарських одиниць або напрямків діяльності компанії мають на меті забезпечення конкурентних переваг, розвиток та прибутковість окремих видів бізнесу. Участь у розробці та затвердженні стратегії приймають топ-менеджмент, формують бачення розвитку компанії, відповідальні за реалізацію стратегії. Управління відділ стратегічного аналізу та планування готують інформаційно-аналітичну базу, розробляють та коригують стратегію. Акціонери визначають пріоритети та вибирають оптимальну стратегічних альтернатив. Зовнішні консультанти, погляд збоку, незалежна експертна оцінка, успішний та інноваційний досвід стратегічних розробок. Питання два. Принципи планування в менеджменті страхової діяльності. Особливості, характер та ефективність планування в організації зумовлені дотриманням певних принципів. Принцип єдності. Планування повинно мати системний характер, існує сукупність елементів системи, взаємозв'язок між ними та єдиний напрямок їх розвитку. Принцип участі. Планування є партисипативним, кожен член організації стає активним учасником планової діяльності. Принцип безперервності. Процес планування в організації повинен бути постійним у межах встановленого циклу, а розроблені плани повинні безперервно приходити на місце іншим. Принцип гнучкості – здатність планів змінювати направленість у зв'язку з непередбаченими обставинами. Плани мають містити резерви, надбавки безпеки не надто високі, аби плани не стали неточними, і не надто низькі, аби не було потреби часто змінювати плани, що розмиває цілі діяльності компанії. Принцип точності – плани повинні бути конкретизовані та деталізовані у такій мірі, в якій дозволяють зовнішні та внутрішні умови. Питання три. Вимоги до поточного, оперативного та стратегічного планування страхової діяльності, їх етапи. Сутність і структура страхового портфеля. Стратегічне планування, тобто розробка будь-якої стратегії підприємства, відбувається у декілька етапів. І інформаційне забезпечення стратегічного планування. два. Встановлення місії, бачення розвитку і цілей організації. Місія – кінцева мета розвитку компанії, наприклад, місія ес ка ес ка – надійна компанія, близька до людей, ес ка Оранта – надійна та стабільна страхова компанія, яка має активні ділові і партнерські зв'язки, орієнтована на динамічний розвиток та миттєве вирішення потреб клієнтів, ес ка Еталон, сповідуючи загальнолюдські цінності, ми надаємо прості і прозорі страхові рішення та професійно зберігаємо ваші здобутки та спокій від непередбачених негараздів та втрат.
Генеральне бачення розвитку компанії розробляється на основі місії і містить зміни в сегментах страхового ринку та їх вплив на розвиток компанії, зміни споживчих потреб, які компанії необхідно враховувати при розробці нових страхових послуг, появу нових сегментів ринку, які компанія може освоїти, формування позитивного іміджу компанії в період усього її існування. Наступним етапом є формування цілей розвитку компанії та орієнтовних термінів їх досягнення. Наприклад, до стратегічних цілей страховика можна віднести збільшення частки компанії в реалізації своїх послуг на окремому сегменті чи ринку в цілому, формування власної торгівельної марки, досягнення конкурентних переваг за витратами на реалізацію страхових послуг, першість в якості кадрів тощо. Реалізація стратегічних цілей зазвичай вимірюється фінансовими показниками: зростання ринкової вартості компанії, збільшення доходів компанії в цілому або в окремому сегменті страхового ринку, зростання чистого грошового потоку компанії, отримання запланованої норми рентабельності. три. Вибір методів, оцінка та аналіз факторів зовнішнього та внутрішнього середовища. Використовують такі методи дослідження, як порівняння, метод експертних оцінок, статистичного і соціологічного дослідження, сукупної думки збутовиків, споживачів, П С Т-аналіз, С В О Т-аналіз тощо. чотири. Виконання розрахунків, обґрунтувань, проектних рішень. Суть його полягає у визначенні найважливіших показників – економічних, технічних, соціальних тощо, які найповніше характеризують очікувані стратегії та виявлені тенденції їх зміни, а також у доборі необхідних проектних заходів, що забезпечують формулювання стратегії. П'яте. Формування стратегічних альтернатив. шість. Вибір стратегії діяльності, що здійснюється на основі оцінки таких факторів: очікувана ефективність, рівень ризику, ринкова ситуація, вплив минулих стратегій, вплив власників, залежність від фактора часу, вплив зовнішнього і внутрішнього середовища тощо. В. Контроль і оцінка реалізації стратегії. Контроль передбачає збір, обробку і аналіз інформації про фактичні результати страхової діяльності, своєчасне виявлення помилок, відхилень і недоліків в роботі виконавців і структурних підрозділів, пошук шляхів усунення цих відхилень і розробка заходів, необхідних для досягнення поставленої мети, узагальнення і розповсюдження передового досвіду роботи. Контроль може бути попереднім, до початку виконання завдання для виявлення умов, що можуть йому перешкодити, поточним і завершальним. Окрім того, контроль буває внутрішнім і зовнішнім.
Оцінка реалізації стратегії здійснюється часто за декількома ключовими показниками. Кількісні ключові показники, англ Key Performance Indicator, це показники, за якими кількісно можна виміряти досягнення компанією стратегічних цілей. У контексті страхування такими показниками можуть бути один. Частка компанії на страховому ринку в цілому і за сегментами, два. Розвиток інфраструктури, кількість філій, точок продажу, три. Кількість штатного персоналу і страхових агентів, чотири. Сума додатного грошового потоку, п'ять. Рентабельність активів та власного капіталу, шість. Частка власного капіталу в джерелах фінансування, сім. Рівень перестрахування, вісім. Рівень абсолютної ліквідності тощо. Такі показники характеризують ринкову позицію компанії, перші три, інші – економічну і фінансову позиції. Стратегія страхової компанії визначає, чого і коли має на меті досягнути організація, а способом реалізації визначеної стратегії є оперативне, поточне планування, основні етапи якого і інформаційне забезпечення оперативного планування. два. Оцінка сильних і слабких сторін компанії. три. Формування системи планових показників, економічних, технологічних, соціальних. чотири. Формування бюджету. П'яте. Вибір адміністративних важелів, тактика, політика, процедури, правила. шість. Розробка альтернативних варіантів оперативних планів. В. Вибір оптимального варіанта оперативного плану, що відповідає стратегії. В. Контроль за виконанням плану. Невід'ємним етапом у плануванні діяльності страхових компаній є розробка фінансової стратегії і фінансове планування, що дозволяє визначити перспективні сфери діяльності страхової компанії з урахуванням їх прибутковості і охоплює такі важливі напрями: планування асортименту страхових послуг, а й формування страхового портфеля, розробку найкращої інвестиційної стратегії, тобто розміщення тимчасово вільних грошових коштів страховика, оцінку та прогнозування поточного фінансового стану страховика, планування поточної діяльності страховика, а й складання бізнес-плану, план-прогноз розширення діяльності страхової компанії. В першу чергу фінансова стратегія охоплює планування асортименту страхових послуг та формування страхового портфеля, П А Д яким розуміють сукупність страхових внесків, прийнятих страховиком від страхувальників, яка характеризує загальний обсяг його діяльності. Страхова компанія повинна прагнути до створення стабільного страхового портфеля шляхом укладання якомога більшої кількості договорів з найбільшою відповідальністю за кожним ризиком.
Водночас страховий портфель повинен бути збалансованим, що означає поєднання у його складі різноманітних страхових договорів, накопичувальних і ризикових, великих за обсягами та індивідуальних, а також таких, що спрямовані на масового споживача. Страховий портфель характеризують за кількістю чинних страхових договорів, числом застрахованих об'єктів, розміром сукупної страхової суми, рівнем охоплення страхового поля, що визначають як відношення страхового портфелю, кількість фактично застрахованих об'єктів, до страхового поля, максимально можлива кількість об'єктів, що можуть бути охоплені тим чи іншим видом страхування, виражене у відсотках. Страховий портфель характеризують за кількістю чинних страхових договорів, числом застрахованих об'єктів, розміром сукупної страхової суми, рівнем охоплення страхового поля, що визначають як відношення страхового портфелю, кількість фактично застрахованих об'єктів, до страхового поля, максимально можлива кількість об'єктів, що можуть бути охоплені тим чи іншим видом страхування, виражене у відсотках. Тому при формуванні страхового портфеля використовують такі основні принципи. Динамічність, що характеризує співвідношення між договорами, дія яких вже закінчується, а й новими договорами, що укладаються. Однорідність, що дає можливість формувати страховий портфель з великої кількості приблизно однакових за розміром ризиків. Недотримання цієї умови може стати причиною того, що настання навіть одного страхового випадку, значного за обсягом, може спричинити банкрутство страховика. Диверсифікованість, що має суттєвий вплив на фінансову стійкість страховика, оскільки дозволяє мінімізувати страхові ризики та забезпечити відповідну доходність від страхових операцій. Усі страхові продукти при плануванні страхового портфеля підлягають певній класифікації. Класифікація страхових продуктів. Основні. Забезпечують найбільший обсяг надходження страхових премій, мають низький рівень ризику та користуються попитом на страховому ринку. Додаткові підтримують стабільний обсяг збору страхових внесків, мають різний рівень ризикованості страхових операцій, разом з тим потребують додаткових витрат для залучення страхувальників. Стратегічні передбачають забезпечення в перспективі надходження значного обсягу страхових премій. Результати діяльності страхової компанії залежать від обсягу залучених фінансових ресурсів, тобто обсягу зібраних страхових премій за договорами страхування. В основі формування сукупного фонду страхових премій лежить ціна страхової послуги, яка виражається через страховий тариф.
Якщо тарифна ставка розрахована правильно, то зібрана страховиком страхової премії а й створена страхової резерви є достатніми як для виконання страхових зобов'язань, так і для забезпечення фінансової стійкості та платоспроможності страховика. Тарифна політика страховика – це цілеспрямована діяльність страховика щодо встановлення, впорядкування і уточнення страхових тарифів в інтересах розвитку страхування та забезпечення прибутковості. Формуючи тарифну політику, страховик прагне вирішити подвійне завдання: при мінімальних тарифах, досягнутих для широкого кола страхувальників, забезпечити достатній обсяг страхової відповідальності. Це зумовлює дотримання страховиком таких принципів формування тарифної політики. Еквівалентність страхових відносин, тобто нетоставки повинні максимально відповідати імовірності шкоди. Доступність тарифів для широкого кола страхувальників, стабільність тарифів протягом певного періоду. Розширення обсягу страхової відповідальності в межах діючих тарифів. Самоокупність та рентабельність страхових операцій. При плануванні та формуванні страхового портфеля слід враховувати також вплив факторів загальноекономічного значення, серед яких основними є динаміка валового внутрішнього продукту, динаміка реальних доходів на душу населення, динаміка вартостей основних виробничих фондів у різних галузях національної економіки, динаміка грошових доходів та заощаджень населення тощо. Фінансове планування тісно зав'язано і спирається на маркетинговий, виробничий і інші плани компанії, підкоряється її місії і загальній стратегії. Фінансові плани не стануть реальністю, якщо недосяжні поставлені маркетингові цілі. Бюджет страхової компанії має форму балансу доходів і витрат, що дає змогу визначати фінансовий результат як від страхової, так і від інвестиційної, фінансової та іншої діяльності. Особливості бюджетування у страхових компаніях зумовлені в першу чергу специфікою страхової діяльності, а саме ймовірнісною природою основних показників діяльності. Страхові премії надходять страховику до того, як він стане надавати послуги зі страхування, а реальна їх вартість стане відомою лише по закінченню терміну дії договору. Формування лише бюджету продажів, що є початковим етапом системи бюджетування, вимагає поєднання зусиль великої кількості різних фахівців, актуаріїв, розробляють ставки страхової премії на основі глибокого аналізу динамічного ряду збитків з кожного виду страхування за попередні періоди, андеррайтерів, фахівців, які здійснюють моделювання страхового портфеля на основі інформації за попередні роки та враховуючи плани продажів страхових послуг, та фахівців, які здійснюють формування бюджетів.
Крім кількісних показників, велика увага приділяється якісним показникам страхового портфеля, прибутковості, ризикованості, диверсифікованості та збалансованості. Можна виділити наступні способи формування бюджету в страхових компаніях. Бюджет, розроблений зверху вниз, бюджет визначається на основі планів продажів страхових послуг, виходячи із співвідношення витрат і загального обсягу продажів в попередні періоди. Бюджет, розроблений з врахуванням існуючих категорій споживачів, бюджет визначається як сукупність необхідних витрат на залучення і утримання споживачів, утримання споживачів при заздалегідь визначеному співвідношенні нових і повторних клієнтів. Бюджет, розроблений знизу до верху, бюджет складається на основі сукупних передбачуваних витрат по кожному із запланованих заходів. Цей спосіб безпосередньо пов'язаний з конкретною стратегією і операційними завданнями. Питання чотири. Основи бізнес-планування страхової діяльності. Структура бізнес-плану страховика. Бізнес-план розглядається як прогнозна комплексна програма перспективного розвитку страхової компанії. Він є вихідним документом, де узагальнюється вся інформація про ринок страхових послуг. Бізнес-план є по суті техніко-економічним обґрунтуванням запланованої страхової діяльності. Його рекомендується складати на три-п'ять років з помісячним розподілом для першого року, з поквартальним для другого року, а й в річному розрізі для подальших років. один. Структура бізнес-плану страхової компанії зазвичай включає такі частини, розділи один. один. Загальна характеристика страховика, де наводиться така інформація, повне та скорочене найменування, коли а й де проведена реєстрація, а й перереєстрація, юридична адреса та фактичне місце знаходження, інформація про забезпечення приміщеннями, оргтехнікою, зв'язком та персоналом, у тому числі кваліфікованим персоналом, напрями, форма, види, місце його діяльності. два. Огляд стану страхового ринку в регіонах а й сфер діяльності страхової компанії, де узагальнюється така інформація, оцінка загальної кількості об'єктів страхування, конкурентність страхового середовища, сегментація страхового ринку, виділення сегментів, що планує охопити страхова компанія та інші характеристики стану а й перспектив розвитку страхового ринку, які зумовлюють вибір видів діяльності страховика. три. Види діяльності страхової компанії, де наводяться основні особливі характеристики страхового продукту страхової компанії. чотири. Стратегія маркетингу, яка охоплює визначення кількості об'єктів, що підлягають страхуванню у розрізі кварталів, потенційний склад клієнтів, заходи просування на ринок страхового продукту компанії та інші маркетингові інструменти.
п'ять. Організаційна структура страховика та її розвиток. У цьому розділі наводиться юридичне та аудиторське забезпечення діяльності страхової компанії, що передбачає наявність відповідних структур в складі компанії, укладених відповідних угод на юридичне та аудиторське обслуговування. шість. План функціонування страхової компанії, який включає прогноз розвитку страхових операцій на три або більше років, де визначені за видами страхування такі показники: середні страхові суми окремих об'єктів страхування, середній розмір тарифів, середні страхові платежі, кількість зібраних страхових платежів, а також сума страхових виплат, максимальна відповідальність за окремим об'єктом страхування. сім. Оцінка платоспроможності та ризиків страхової компанії, де інформація наводиться на кінець кожного календарного року з розрахунком нормативного запасу платоспроможності, коефіцієнта платоспроможності, коефіцієнта ризику, а й коефіцієнта ступеня імовірності дефіциту коштів страхової компанії. У цьому розділі також визначаються підходи до перестрахування. вісім. Стратегія фінансового планування, фінансовий план, яка розробляється не менше ніж на три роки, де поквартально на перший рік і далі на кожний рік зазначено розмір власних грошових коштів, кількість договорів по особистому страхуванню, кількість застрахованих, суму страхових внесків, суму страхових виплат, розмір створюваних технічних, математичних резервів. Технічні резерви приймають рівними обсягами незароблених страхових премій, витрати на проведення страхової діяльності, в тому числі комісійну винагороду агентам, брокерам, а й за перестрахування, розмір прибутку, що очікується, у тому числі розмір вільних резервів, чистий прибуток. Базовими даними для складання фінансового плану є дані прогнозу. дев'ять. Бюджет, баланс доходів а й витрат страхової компанії не менше ніж на три роки. десять. Стратегія залучення фінансових ресурсів, нового капіталу а й кредитів. Бізнес-план може складатися самостійно страховиком або за його дорученням експертами чи консультаційними фірмами.